Виконуємо номер чотириста сорок із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Подружки Тоня і Таня підрахували, скільки днів буде у наступних шести роках. У Тоні вийшло дві тисячі сто дев'яносто два дні, у Тані дві тисячі сто дев'яносто три. Відомо, що одна з них підрахувала правильно. Хто саме? Ми знаємо, що один рік дорівнює триста шістдесят п'ять днів. Але кожен четвертий рік у лютому місяці у нас не двадцять вісім днів, а двадцять дев'ять. Цей рік вважається високосним. І у цьому році триста шістдесят шість днів. Запишемо один високосний рік дорівнює триста шістдесят шість днів. Протягом шести років може бути як один, так і два високосних роки, але не менше одного і не більше двох. Порахуємо спочатку, скільки днів у шести роках невисокосних. Для цього триста шістдесят п'ять помножимо на шість. Виконуємо множення в стовпчик. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість множимо на шість – тридцять шість, да три – тридцять дев'ять. дев'ять записали, три запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да три – двадцять один. Отже, дві тисячі сто дев'яносто днів у шести невисокосних роках. Уявимо собі, що в нас всього один високосний рік серед шести років. Тоді додамо ще одиничку до дві тисячі сто дев'яноста двох днів. У нас вийде дві тисячі сто дев'яносто один. Але у дівчат дві тисячі сто дев'яносто два дні і дві тисячі сто дев'яносто три дні. І відомо, що одна з них підрахувала правильно. Отже, у нас два роки серед шести високосних. Тому ми дві тисячі сто дев'яносто два дев'яносто додаємо два і маємо дві тисячі сто дев'яносто два дні у шести роках, серед яких два високосні.
Отже, правильно підрахувала Тоня. І записуємо відповідь. Підрахувала правильно Тоня. Завдання розв'язано.